Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас в гості хтось завітав. А хто, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Чудеса! Погляньте, дітки! З квітки полетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик! Ой, який гарний метелик завітав до нас. Але йому одному дуже сумно. І він просить вас намалювати йому друзів, різнокольорових метеликів. І сьогодні нам знадобиться аркуш, який ми згинаємо навпіл, як книжечку. Куточок до куточка. Ручкою робимо згиб. Відкриваємо аркуш. Сьогодні ми будемо малювати метелика у техніці монотипія, тобто малювати на одній стороні аркуша, ось на цій, тільки половинку метелика. Зверху простим олівцем малюємо верхнє крильце. Ось такий овал. Знизу малюємо нижнє крильце. Ось такий овал. Далі набираємо на пензлик водичку і чистою водичкою змощуємо крильця папір, щоб папір був вологим. Робимо це швиденько, щоб водичка не висохла. Так. Верхнє крильце я хочу зафарбувати червоним кольором. Ось так, по краюшку. Малюю червоним. Так, нижнє крильце я хочу зробити фіолетовим. Мию пензлик, набираю фіолетову фарбу. Серединку залишаємо незафарбованою. Так, миємо пензлик. Далі верхню серединку зафарбуємо зеленим кольором, а нижню серединку жовтим.
Також ще хочу намалювати тут такий ось кружечок. Тут оранжевий хай буде. Так, мию пензлик, а тут розовий. І ось такі мазочки можна поставити. Так, тепер ми закриваємо аркуш і добре притискаємо ручкою і розгладжуємо. Так, відкриваємо. О, який у нас вийшов метелик. Гарний. Так, тепер ми чорною фарбою намалюємо метелику тільце. Проводимо посередині аркуша ось таку лінію. Зверху малюємо круглу маленьку голову. І малюємо тоненькі вусики, тільки кінчиком пензлика. Ось так. І ще давайте ми з вами прикрасимо метелика ось такими крапочками чорними. Ось так. Ось у нас вийшов такий гарний метелик. Тепер нашому метелику не буде одному сумно. Метелики будуть літати і сповіщати, що прийшла весна, тепло і скоро настане літо. А я з вами прощаюся. До побачення!